Hello, my friends. Знаєте, куди нас сьогодні принесло?
Аня, маска видно.
Ага, в Житомир. Вирішили сьогодні. Бачите, де? У парку. І ми вирішили сьогодні покататися на качелях. Ну, не ми, а діти.
Просто побігла до тебе.
Отак. Зараз зніму вам покажу. Це ми зараз прийшли до самольота. Бачите? Ззаді стоїть, зараз покажу вам. От такий. Такий здоровий, здоровий. Він, напевно, ще й колись літав. Я щось собі так думаю. Так, ідемо далі. Що тут є цікаве з, з качель? Ми зараз підемо на колесо, звісно. Але є ще такі лебеді для дітей. О, можна на такому паровозі покататися. Але в нас вже в Бердичеві теж є такий паровоз, не цікаво. Може, зараз на лебедях. Ну, ще зараз подивимося, що тут є цікаве. Покажу. А, цепочка. У нас в Бердичеві теж вона така є. Так що не цікаво. А це три D чи п'ять D. О, дванадцять D. Ого. Отак. Ідемо. О! Дивіться, що тут я побачила. Старі добрі лодочки. М, бачите? Лодочки. Назар із собачкою. Куди йдемо кататись, Назар?
Буває.
До теж є щось таке цікаве.
Ой, якщо мене взгляд затухнуть. Поняла?
Да. Так, ідемо на колесо. Обозріння. Що ми зараз будемо тут дивитися? Надя каже, огляд. Ну все, поїхали ми на колесі. От там люди теж їдуть далеко. Зараз побачимо. Я то висоти, звісно, боюся.
Я теж боюсь.
Ти дивись тако на мене, на Ваню дивись. Тримайся двома ручками.
Тримайся за колесо, на круг.
Я не опускаю.
Красиво вообще.
Вже спускаємося на низ. Бачиш, що ти казав?
Ми на висоті, Назар. Назар, ми на висоті.
Ой, як гарно.
Ні, я спускаюсь.
Ми вже спускаємося.
Я на висоті.
Я каже, Чи зорсі вас.
Ага, він до дядька сидить, травичку слухає.
Вообще круто. Бачиш?
Де ти бачиш? А, он працівник якийсь. Все.
А ну, мам, що ти скажеш?
Скажу, що дуже-дуже гарно.
Ну, як обычно, в принципе, ничего не удивительно.
Зелено дивиться.
Да, зелено.
Да, дуже красиво.
Ми це спускаємось.
Да, ми вже
Він не знімай, не
Не надо.
То не тебе, а Ваню.
А, ні, вони
Так, Ваня захотів ще на цепочку. А Назар, куди ти йдеш?
на коники.
На коники. Хто на коники, хто на цепочку, а я хочу на оту кружку. Не знаю, чи вам видно. Мене туди, звісно, не пустять, навірно. А може і пустять. Бачите, який чайник із кружками. Зараз Ваня взлетить.
Один. Читаю до семи.
О, все, полетели.
Полетели на танцуле.
Зараз як розкатаються вони. Дивіться, як класно. Дітям на качелях. Я теж хочу там покататися. Клас. Собі балдеють. На камері, кажеться, так низько, а на самом деле ну, високо. Для дітей. Тут наш Назар хоче на кониках покататися. Ми вже підійшли ближче, спустились, тут дитячі карусельки. Хоче конику. Товариш на коню.
Тут що ще є? Літачки є, машинки такі є. Клас. Ракети. Це щось таке паровозик. І коник, головне, коник.
Щось, щось стара машина совєтська.
Хотіла вам ще показати таку качелю. Це вже, напевно, раритет. Не знаю, чи працює, чи не працює. Дивіться, яка прикольна штука. Самовар. Ні, це чайник і кружечки. Така качелька. Не знаю, може теж працює, може і не працює. Не знаю. Ну, класно. Так, а тут що в нас? А, тут цепочка для малесеньких. А? А ще що я бачу? Зараз покажу. Ну, це сонечко. У нас в Бердичеві теж таке є сонечко. Сонечко, сонечко. Хто пам'ятає, є ще ось такі, як вони правильно називаються, не знаю. Самольотики для діток теж маленьких. Отака каруселька. Класно. І оцей паровозик для самих-самих маленьких. Боже, прям ностальгія. Я колись на таких вдома в себе каталася. Зараз уже таких навіть і немає в нас. Але прикольно. Я все-таки рішив в дванадцять Д сходити. О, віртуальна реальність. Зараз ми його знімемо, як він тут буде крутитися, вертітися. Так. <laughs> А казав, я не боюсь, я не боюсь.
Ще й хотів Надю підбити на це. Ого, які круті там на екрані ці. Страшно видно. <laughs> Боїться.
А я чула, він казав, чим пострашніше.
Ідемо Ідемо
Ага.
На, на чанах прикольно було. Ні.
Вань, тобі нормально? Виключайте.
Все-таки вирішивши покататися на веселих горках. Ну тут трошки не такі веселі горки, як в нас. Тут, мені здається, якісь крутіші вони. Ку-ку, мой мальчик. Угу. Що ти хочеш? Покататися?
Ні, подивитись, мені забор мішає.
Забор тобі мішає, да?
Да.
Ну, попроси, хай мама візьме на баран тебе, щоб ти подивився.
І висота. На, на баран. А на ручки.
Хоче подивитися, як Ваня буде їхати. Що таке?
Тільки ми сумку взяла, на запізно.
Вона застьомнута? Самий перший захотів їхати. Ваня. Ну, полетели.
Гуде, як самоліт. Всі довольні, всі щасливі. Тепер наші качелі треба закусити. Поїсти. Правда? Ну що, приступаємо?